Він попросив накидати йому лого і сказав, що подивиться і скаже, чи будемо ми співпрацювати, чи ні. Тримайте. Дякую. А коли я все зробила, замість того, щоб запропонувати мені співпрацю, він попросив погратися зі шрифтами.
Я співчуваю, що з вами так трапилось. А що ви думали, можливо, відчували в той момент?
Я зрозуміла, що не можна починати співпрацювати з замовником, якщо вам не внесли передоплату хоча б в тридцять відсотків. Також між вами має бути якийсь офіційний чи неофіційний договір або домовленість про те, що ви починаєте співпрацю. Ви, як дизайнер, маєте зрозуміти, що зараз я починаю працювати над проектом, який мене і мого замовника приведе до бажаних цілей, а не просто якісь там тести.